Доброго дня всім! Знаходжусь я на городі, де в нас посаджені баклажани. Баклажанів у нас посаджено багато. Ми в цьому році посадили більше, ніж у тому, тому що в нас є багато замовлень, багато хто хоче купити наші баклажани. Ну, спершу, перед тим, як ми їх мали садити розсадою, ми землю, звичайно, обробили. Хорошо її покультивірували, хорошо, щоб не було грудочок, пофрезували гарненько і садили розсадопосадочним агрегатом під леску, щоб були рівні рядочки. І ось доглядали і почали доглядати. Звичайно, посадили ми їх, потім тижнів два потрібно для їхньої адаптації. Вони не ростуть, вони сидять, покамість адаптуються. І кинули ми капельну ленту, зразу поливати їх не потрібно. Але, звичайно, коли посадили ми посадочним цим агрегатом, то потім по пів літри на кожну рослинку поляли водичкою. Потім кілька днів поливати не потрібно. І хай адаптуються. Баклажан ми вибрали Казимір, тому що він має гарну форму. Ось вже маємо такі плоди. Має гарну форму, еластичний, блискучий. От такі вони пряменькі, рівненькі, не закручуються. І вони, саме головне, що вони не гірчать. Вони не гіркі у використовуванні. Їх не потрібно замочувати у підсоленій воді, щоб зняти гіркоту. З них можна зразу готувати страви, куди потрібно. Ось. Баклажани, коли ростуть, вони розголуджуються, і для них потрібно багато місця. От між ними, між самими рослинами повинна бути відстань не менше 40 сантиметрів. Їм потрібен простір. А міжряддя 55-60 сантиметрів. Ну, у нас тут біля метра, тому що в нас тут настроєно все під капельний полив, тому що відстань між капельними лентами у нас десь більше, десь з метр. Тому ми так їх розположили. Ну, не буду говорити, що баклажани, яка в них користь. Звичайно, всі овочі, фрукти, вони корисні, особливо домашні, які виростені в домашніх умовах.
Баклажан теплолюбива і вологолюбива рослина. Любить вологу і тепло. Ці рослини, хоча пішли із Індії, ну баклажан не любить температуру, яку вищу за 30. Та, звичайно, любі рослини не витримують температуру вищу за 30. Уже потім самі ці листочки опадають. Получається така стерилізація, коли така велика сильна спека і жара. То потрібно їх захищати від цієї жари, від цієї спеки. А ще я не сказала, як ми їх садили, що садити їх потрібно вже як минують заморозки. Це десь середина, кінець травня, коли вже буде тепло, справжнє тепло. І вони люблять добру землю люблять, суглинисті і родючі землі. А кислі і важкі ґрунти їм не підходять. Весна була довго холодна і затяжна, були перепади температури, і ці рослини довго стояли, не росли. І ось результат цих температур, ось такі внизу листочки, наче як прихворівші. Це результат такої погоди, таких перепадів температур, які були раніше. Поливати рослини потрібно було раз на тиждень. Їх перенасищувати вологою не потрібно, вони цього не люблять. Вони люблять, от щоб сонце було, щоб весь час було сонце. Затінення вони не люблять, баклажани, особливо навіть найменшого затінення це для них біда, вони його не люблять. Коренева система баклажанів розвинена добре, і вона знаходиться у верхній частині ґрунту. Тому рослина любить азотні і калійні добрива, а фосфорні їй потрібні в меншій мірі. Фосфор вона бере із ґрунту. Так як у них розвинений корінь хороший, то вони хорошо вбирають фосфор, скільки їм потрібно із ґрунту. Під час росту баклажанів їх потрібно 3-5 разів підживлювати, ну хоча б 3.
А під час плодоношення потрібно вносити азотно-фосфорні добрива, щоб добре розвивалися плоди. Щоб добитися такого результату, який ми маємо зараз, потрібно добре над рослинами попрацювати. Хоч зараз жара, спека, 37 і більше температура, але рослини стоять гарні, зелені, непошкоджені і мають плоди. Квіточки не поопадали. Це результат того, що ми за ними добре доглядаємо. А ось в таку жару їх потрібно обробляти препаратами, які мають амінокислоти. Ми їх обробляємо амінокатом по листу. У пазухах у рослин цих по одній квіточці, а інколи по дві. Ну, в основному по одній. Ось. І маємо отакі вже плоди. Навіть можна вже деякий і ось вирвати і використати у їжу. Ось такий. На стеблу по одному точно є вже, по одному баклажану. Остальні ось ще цвітуть, ось перецвіли, вже є маленькі зав'язі. Так що отак будемо, думаю, що будемо з баклажанами і обезпечимо тих людей, які хочуть у нас їх придбати. Ну, звичайно, якщо вчасно додати у воду, у капельний полив всякі речовини, які потрібні для цих рослин, підживлювати їх, правильний уход вчасний, і вони не будуть хворіти, звичайно. Ось матимуть такий гарний здоровий вигляд, як у нас зараз. Ну, якщо нападуть шкідники, попелиці, колорадські жуки, то потрібно, звичайно, обробляти інсектицидами, які використовують для цих шкідників. Ну, ось так при правильному уході будете мати урожай. Ну, ще хочу сказати, що основними заходом при вирощуванні баклажанів, який забезпечить високий врожай, це, звичайно, профілактичний догляд. Ось гарний догляд потрібен цим баклажанам. І будемо з урожаєм. Ось так все, що хотілося сказати про баклажани, показати, розказати, наголосити. Всім дякую, хто нас дивився, хто нас слухав. Всім гарних врожаїв, здоров'я і до нових зустрічей.